Вітаю у промову. Напевно, багато разів чули фразеологізми як кіт до сала, або ж мов кіт до миші, чи як муха до меду, що означає жадібно накинутися. Та є у них ще один колоритний синонім – як віл до браги. Без почуття міри жадібно. Брага – це старовинний слабоалкогольний напій, непрозорий, коричневого кольору, який за смаком нагадує пиво. Або ж переброділа суміш води, борошна, цукру з дріжджами, що використовується для отримання спирту. До чого тут воли? А до того, що брагою раніше називали рід напою з просяного солоду, відходи горілчаного виробництва, якими годують худобу. Коли здається, що й за вуха не відтягнеш, в народі кажуть «допавсь, як свиня до браги». А ось піти в запій – це впасти в брагу. Говоріть українською правильно, не зловживайте алкоголем і не впадайте в брагу.